За словами Олександра Коровая, ветерана, який сам пройшов довгий шлях війни, багато проблем виникає через військову паперову бюрократію. Щоб отримати статус учасника бойових дій, потрібна довідка від командира частини, але це нерідко стає проблемою.
Наприклад, одразу після присутності військовослужбовця в районі проведення бойових дій у командира, відповідно до законодавства, є місяць, щоб подати документи на нього, підготувати довідки, зібрати, отримати від військовослужбовця потрібні документи.
Тобто це завдання командира.
Так, звичайно.
Угу.
І дуже багато цих завдань не виконується.
Через всі ці негаразди термін оформлення статусу, а за ним і пільг, може тривати багато місяців. Але якщо подбати про все заздалегідь, то можна його суттєво скоротити.
Шлях ветерана саме цей тернистий такий отримання статусів, пільг, виплат, оформлення пільг, і на сім'ю, і на себе вже після звільнення, він починається ще з військової служби. Тому що дуже важливо під час звільнення, коли ти маєш на це право, уже звільнення, зібрати від військової частини саме ті документи, які тобі допоможуть потім пройти управління, служби, ЦНАПи оформлення швидше і майже безболісно.
Тобто? Організований нещодавно в Одесі хаб «Ветеран» якраз і призваний допомогти вирішенню багатьох правових та інших питань військових, які повертаються додому. Тут знають, куди саме можна звернутися, щоб отримати безкоштовну допомогу як медичну, фінансову, так і правову.
Це правова така допомога, первинка, де ми можемо проконсультувати, допомогти, наприклад, надіслати той же самий запит до військової частини, або десь щось дізнатися, проконсультувати по правам, по гарантіям, по пільгам, по виплатам. Це і є ця правова консультація. І я вам скажу, що за 6 місяців нічого не змінилося, тому що це найбільше запитів від ветеранів та членів їх родин.
Більше про те, на що сьогодні мають право ветерани та як уникнути зайвих проблем з оформленням різних довідок, Олександр Коровай розповість підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому YouTube-каналі.
Тому що це найбільше запитів від ветеранів та членів їх родин. Це саме правові питання.